Всім привіт! <clears throat> Сьогодні буде невеличкий призив дракончиків. ікс п'ятнадцять назбиралося в мене. Я дуже багато ось таким чином зливав всяких дракончиків, пожертвувати, і назбирав кучку, кучку призивів, скажімо так. Зараз підкинемо ще. Може, буде ікс шістнадцять. Так, давайте зараз зайдемо в лагерь, зберемо. Що тут? Так, все-таки буде на ікс шістнадцять. Давайте почнемо з е, сірих оцих. Все піде в корм. Знову корм. Опять корм. Так, давайте. Тут у нас ікс одинадцять. Проблема в тому, що фіни мене якось потролили і дали мені другого ось такого фіолетового, на який мене якби не вистачає тепер матеріалів навіть. Ну і на тих двох, які в мене є, в мене просто немає матеріалів, щоб їх переродити. Ось цей зелений і фіолетовий. Але в них крута, крутий навик е, помічника. От їх би переродити, качнути цей навик до кінця, і було б круто. Але поки що продовжимо, залишилось ікс десять. Так, погнали. Ну, коротше, я відчуваю, що буде все отакого, я не пам'ятаю, щось є в мене чи нема. Все буде в корм. І будемо ми ці ікс шістнадцять без нової п'ятірки. Все, корм, корм. Так, ну і два на ось цьому призиві. І шляпа. І ще одна шляпа. Ну, все по класіки. Малюємо фака фінам. Хай вони йдуть в сраку. Всім дякую за перегляд і, так сказати, чудового дня, вечора, коли ви дивитесь. В общем, всім гарного настрою і вдалих призовів.
А це, друзі, призивчики мого сокланівця. Так. Накопив він достатньо монет доволі. І ось такі от призивчики. ікс тридцять, здається, він писав, у нього було. За сірі жетони десять було, здається. Зараз побачимо далі, що там буде. Так, залишилось тут один призив. Нічого. Нічого не дають. Так, тут чотирнадцять, двадцять чотири. Ну, тупо падає корм, але, ну, насправді, насправді проблем і не бачу, типу, тут. Тому що реально на цих драконів попробуй ще назбирати матеріали. Це просто жесть. Так, падає тупо корм, всякі трійки. Трохи четвірок, здається, було. Це прикольна четвірка. Граю нею часто. Це теж, але повільний, але б'є боляче. Троєчки, троєчки, четвірочки. І от аранг. П'ятірочка прилетіла йому, вітаю. І за нею одразу наступна п'ятірка. Ну це, це знаєте, коли кажуть, що потрібно зупинитись, коли впала п'ятірка. От вам якби наглядний приклад того, що може дві п'ятірки підряд впасти. А от тут от не все так солодко. Тут вже точно п'ятірочку не дають. Да, на жаль. Але було б, звісно, класно із івентових отримати. Так що, отакі от призивчики, друзі. Всім удачі, всім гарного дня.